От зараз ми продемонструємо три прививки різні. Значить, це журавчик червоний, привитий на моїй дуже ранній формі. Ультрарання, чорна була мілка ягода, я її перепривив, уже не пам'ятаю її названня. Значить, я перевив журавчик червоний і укорінив одну прививку. Тобто вона на двох коріннях. А друга прививка тут же, вона рядом іде, другий рукав. Там я не укоріняв. І от подивіться зараз, яка різниця. Ось ця прививка йде, тут дві ягодки осталося. Ну, град тут відкрите, бачите, небо. Тобто він бив, все змітав. Там, де в мене джунглі, он, якщо туди глянуть, да, то там лоз, тьма і нижні грони прикривались, то там більш-менш хоч щось залишилося. А так же збивав усе. От, лози побиті. І от тепер ось дивіться оригінал. Це дві ягодки із сіянця. Він уже готовий давно. По-перше, затримка йде тут. На обох цих прививках затримка. Тепер дивіться, тут грони, да, були длинні такі, дуже длинні, ну вони такі, як трубою, рівні просто. Не циліндричні, а просто рівні такі здоровенні грони. Ну, сама ягода, от дивіться, форма ягоди. Сюди долізти. Дивіться, яка форма ягоди. Бачите? От зараз друга гронка. Дивіться, бачите, яка форма ягоди. Пальчиком зовсім. Ось, от дивіться, які форми ягоди. Ось я зараз отак положу, щоб видно було. Ну, це як Хеллоуін, тільки в укрупненому сильно виді. Бачите? Така оригінальна форма ягоди. А таке було з журавчиком вишневим. Вісім прививок. Там ролики є, не ролик, а фільм цілий показував, як міняється. І там теж була одна форма така журавчика вишневого з такою вузенькою, длинною красавицею ягодою. Ну, затримка була десь 20 днів. І ці затримуються, ну не так на цих прививках. Оригінал раніше всіх достиг. Ну сама от, бачите, аби всі такі були ягодки, звісно, супер, не ожидав. Отак подвой змінює усе. Прививка міняє все, як кажуть. От зараз я покажу другу прививку. Це нова гібридна форма. В тому році я там манюньку гроздочку її демонстрував. Ну, мене що насторожило, там було три ягодки в гроні, тріснули.
І я її поки не рекламував, так нічого з нею. Хоча тут ягода офігенна. Бачите, яка ягода остра, здоровенна. От. Оце оригінал, це сіянець. Оце сіянець. От зараз я одну ягодку вирву, це друга гронка, вона длинніша, що після града осталося. От. Ну, сам факт, ви дивіться, які ягоди. От зараз ми йдемо до прививки. Я її привив в тому році. Це прививка ж не цього року, а прошлогодня прививка. І зараз ми подивимося, яка різниця. Дуже-дуже сильно вона, опять дощ починається. Боже мой, коли ж воно все закінчиться? Позавчора цілу ніч промочив страшенно землю, земля мокрюща. І ось ми підійшли до цієї прививки. Ось. Вона привита теж на дуже ранньому подвої Павловського біла ягода була. Вон вона внизу там одна гронка. Це на другому рукаві я привив. І от дивіться, що тут робиться. Форма ягоди. Ось. Ну як їх можна зрівняти? Во-первых, строки як на ранньому подвої і як сильно строки затягуються. Тут грони більш-менш цілі остались, бо вони, дивіться, в джунглях. Вони закриті лозами, там 1,5 метра вгору на їх лежить. От оці грони більш-менш хоч сохранили щось тут. І ось тільки вчора не було ще, а це я замітив, починає тільки починає он рожевіть там одна чи дві ягодки. Бачите? А так зелене. Отак строки дуже-дуже сильно затягуються достигання. Ну і як от я сам, якщо б отак люди демонструють на прививках форми якісь нові, розумієте? Ну отак будеш дивитися, я б сказав, що це не моя форма. Ви розумієте? Яке змінення йде сильне, як все сильно міняється. От що таке прививки. Тобто, буває, що подвої підходять більш-менш, тоді там, ну, не така різниця у формі. Ну, а строки завжди, і смак найкращий на своїх корнях. Це вже давно-давно я провірив. Які б прививки не були, ну, по смаку оригінальний корни собственно саме-саме більший смак. От дивіться і робіть виводи. Тобто подвої треба підбирати, якщо ви хочете одну форму там привити, треба на декілька різних подвоїв і потім вибрати, де вона буде сама краща, сама рання. От таким способом тільки.